А чи є у вас в Черкасах таке місце, яке асоціюється у вас з важливими спогадами або молодістю?
Ну, напевно, долина Троянд. Бо я там найбільше часу проводила з друзями ще на той момент. Та просто нові знайомства, е, хороше проведення часу, е, волейбол.
Нехай буде біля річки Дніпро. Часто там буваємо з сім'єю.
І в юго-западному зоопарк, там парк біля нього. Ну, ми там з дітьми дуже часто гуляли і все. Там дуже часто проводили час.
А це місце, воно якось змінилось?
Ну, я там дуже давно вже просто що не була, бо не завжди виходить. Ну, зараз так. Дуже багато там змін на, на краще зробили.
А, Це, мабуть, долина Троянд. Студентські роки там трошки гуляли по вечорам.
А це місце, воно якось зараз змінилось?
А, ну так, покращилось.
Ага, покращилось.
Да, да, я вважаю, що покращилось.
Ну, я жила в районі, зараз там церква, Першотравневий він раніше називався парк. Зараз, в принципі, там відновлюється. Вже трошки і схоже на парк. Ну, п'ятдесятиріччя перемоги.
Ні.
Дитинство. Так, там був зоопарк, туди ходила. Там ми поруч жили, мама мене водила туди. Перше, перше травня.
Ну, можливо, це тільки центр. Все. Ну, з молодістю і подіями. Прожила весь час в центрі і все. Ну, можливо, ще хімпас, оскільки я там навчалася. Ну, все.
Наверное, химпоселок и мытница. Ну, с друзьями там и с родными.
То мене майже всі Черкаси так. Я люблю ходити по Черкасам, тому для мене це взагалі. Ну, тобто, там, де я виріс, район Чекістів або Можайського, там Сосновий парк у нас. Тобто для мене майже центр. Я, мене скрізь водили, я скрізь ходив, що в дитинстві сам з, зі своїми друзями, тому для мене, можна сказати, всі Черкаси – це моя дитя, мій дитячий майданчик для, був для гульок, так що якось так.
Е, Холм Слави, долина Троянд. А, коли був живий мій дідусь, ну, ми часто ходили, бо там стоїть мати батьківщина. І чим гарні спогади, багато друзів там жило. Зараз всі роз'їхалися, на жаль. Там друга проводжав, ну, повномасштабно. На жаль, його вже немає. Ось. Ну, взагалі багато пам'ятних місць, але для мене саме таке, бо багато там жило друзів. Ну, от Холм Слави, долина Троянд, ну, прекрасне місце, я думаю, одне із мальовничих місць Черкас, місць в Черкасах. Не знаю, ну, район Казбета теж.
Теж е, там згадка цей, а, там колись був риночок, ну, ми там трошки чудили, ну, не буду <laughs> розказувати подробиці. Сосновий бір, парк п'ятдесятиріччя, як би там його не перейменовували, все одно для нас він там парк п'ятдесятиріччя. А чим пам'ятний, е, ну, там, там зустрів своє перше кохання, скажімо так, в молодому дуже віці. Ось, тому ну, таких три місця, які пам'ятні для мене в місті Черкас.